Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Слава Богові навіки! З вами на своєму каналі «Благослови Господь наш народ», я, священник Олександр. Мені, знаєте, часто задають таке питання, чи Бог все бачить? Звичайно, від Всевишнього Бога ніщо не може бути скрите. Бог бачить все. Бог бачить кожну, навіть саму маленьку працю для ближнього. Бог бачить кожний, навіть самий найтаємніший вчинок людини, кожну навіть саму найтаємничішу молитву. Бог бачить навіть самі найсокровенніші добрі подумки та кожний добрий намір та кожну добру справу, зроблену для ближнього. Для милосердного Бога важливо в буквальному сенсі все, все те, що служить добру та миру на землі. Бог бачить все, що служить на добро людині, на благо людини. Бог бачить і роботу в кожній державній установі, і роботу в канцелярії, і роботу президента, і робота в школі, та робота в медзакладах, і служба поліцейських, і військових, служба священників, служба монахів. Для милосердного Бога важливо все, навіть похід на базар або до крамниці, чи чекання в черзі, виконання дуже важливих або не дуже важливих домашніх справ. Бог присутній не тільки там, де, наприклад, звершуються якісь великі державні справи, котрі, звичайно, залишаться в історії і нашої країни, і других країн. Але Бог є і там, де мати здіймає руки до молитви за своїх дітей, щоб вони повернулися живими та здоровими, де б вони не були. Або де мати бере в руки, піднімає найрідніше свою дитину, або цілує і пестить свого рідного чоловіка. Святий Бог є там, де людина чесним трудом заробляє хліб для своєї родини. Бог є там, де людина порою жертвує собою, коли в борні захищає свою батьківщину чи чи там рятує від загибелі ближнього свого. Бог є там, де людина захищає других людей від лютих ворогів. Звичайно, Бог є там, де людина радіє за другу людину. Бог бачить все і воздає добром на добро. Тож, що ми можемо сказати, дорогі браті і сестри? Ми можемо сказати лише одне: слава нашому Богові в Трійці єдиносущній і нероздільній. Слава Богові за все. Амінь. І слава Богу навіки. Благословіння Господнє на вас, Його любов'ю, Його милосердям, Його чоловіколюбством. Нехай благословить кожну людину Господь, де б людина не знаходилася. Ще, дорогі браті і сестри, я хотів би просити вас про допомогу для однієї родини. Ця родина проживає в місті Полтава. Це родина Світлани Нелюби. Вона є інвалід першої групи з діагнозом дитячий церебральний параліч, але вона є мама-одиначка. У неї є маленька донечка Богданочка. Скоро Богданочці ось буде 4 роки вже. І ці люди, вони живуть дуже бідно. Я би хотів просити вас, дорогі браті і сестри, про допомогу цій родині. Ця родина має дуже великі проблеми з грошима на найпростіше, на медпрепарати, на харчування, на проїзд, на все треба гроші. І в них дуже є велика проблема. Тому я просив би вас, дорогі браті і сестри, щоб ви зробили добрий вчинок, дуже милосердну справу зробили для цієї родини. Під кожним моїм відео є текст, в якому написано все про цю родину, і є номери карток, банківських карток, є картка і на долари, і на гривні, і на єври, і є картка, яка прив'язана до PayPal. Тож, дорогі браті і сестри, дорогі християни, дорогі люди всіх віросповідань, всіх країн світу, я хочу просити вас, помилосердствуйте, пожертвуйте цій родині, чим ви багаті, вашими коштами, Переведіть вашу милостиньку на карточки цих людей. І я певен, що Господь не забуде, як Він не забуває ніяку добру справу. Він не забуде і вашу добру справу для цих людей. Благослови, Господи, вас. Амінь. І слава Богу навіки.